Коляда, коляда прийшла, коляда Різдво принесла, коляда, як на вулиці шатьор, коляда, солома я за шитьон, коляда, як по цьому пощедрі, коляда, три боярина сидять, коляда, хресточки в'ють, коляда, в коробочку кладуть, коляда, коляда прийшла, коляда, Різдво принесла, коляда, як на вулиці шатьор, коляда, солома я за шитьон, коляда, як по цьому пощедрі, коляда, три боярина сидять, коляда, хресточки в'ють, коляда, в коробочку кладуть.
Коляда, коляда, прийшла, Різдво принесла, як на вулиці шатер, коляда прийшла, Різдво принесла, коляда прийшла, Різдво принесла.